Сьогодні ми представляємо, власне, людину, яка є новим обличчям в українському політикумі і новим обличчям української виконавчої влади. Я вітаю в студії Ігоря Шевченка, мого колегу-адвоката, зрештою, в минулому. Але, Ігоре, напевно, відразу таке запитання до вас. Це несподівано, от, наприклад, для мене було ваше призначення саме з питань екології, тому що взагалі я знаю, що ви довгий час працювали адвокатом, власне, а ваша компанія була однією з кращих на ринку, потім вона ребрендингувалася, ви відійшли, власне, від адвокатських саме справ і почали займатися меритократією, розвитком, власне, суспільства і розвитком влади як такої. Але я ніколи, чесно кажучи, не пам'ятаю, що ви були сконцентровані, скажімо, на питаннях екології. І теж мені дуже цікаво, який політичний зв'язок можна віднайти між вами і БЮТом, який, за квотою якого ви, власне, потрапили в уряд.
Доброго вечора, слухачі Громадського радіо. Мені дуже приємно бути сьогодні з вами і поділитися певною інформацією і відповісти на ваші питання. Що стосується, яким чином і чому я потрапив на цю посаду, дійсно, майже все життя я займався юридичною діяльністю, але останні кілька років я займався саме суспільною діяльністю і вивчав державотворення, державне управління, і тому тема екології мені і була цікава з одного боку, з другого боку, мої особисті переконання дуже близькі до чистого довкілля, до екології. Я сам дуже люблю природу, і коли мені надійшла пропозиція очолити це міністерство, я на нього погодився. Звичайно, що це не мій профіль з точки зору профільної освіти, з точки зору моєї професійної діяльності попередньої, але на даний момент потрібні кризові менеджери. І я для себе так вирішив, що я маю здібності, я маю досвід для того, щоб навести лад в цій сфері, яка, м'яко кажучи, не дуже чиста і не дуже ефективно працююча в нашій державі.
Ну, галузь дійсно проблематична. Насправді дуже багато і прихованих скандалів, і проблем, пов'язаних з екологічними питаннями, бо екологію ми не можемо сприймати, ну, суто як, припустимо, чистоту навколишнього середовища. Це різноманітні пов'язані з цим питання і дуже багато матеріальних питань з цим пов'язано. А які, власне, ключові питання, якими ви бачите, що вам доведеться зайнятися, ну, скажімо, 100 днів? Та? Ми звикли вести якийсь відрахунок, тобто відлік 100 днів, припустимо, що за цей час, як ви вважаєте, вам вдасться переглянути і щось, можливо, вдасться змінити за цей час?
Так, а ми записуємо і за 100 днів вас знову чекаємо в цій студії.
Обов'язково, я буду дуже задоволений це зробити. Ну, по-перше, я хотів повернутися до першого питання, щоб не сказали, що я щось приховав стосовно моїх зв'язків з БЮТом. Дійсно, ця політична сила мене номінувала.
на цю посаду, але я не є членом партії БЮТ. І зв'язок мій почався, скажімо так, не те, що зв'язок почався, а взагалі знайомство з Юлією Володимирівною у мене відбулося в 2005 році, досить випадково на конференції, яку тоді називали «Міні-Давос» в 2005 році. Я просто підійшов до неї після її виступу перед інвесторами, коли вона сказала інвесторам, що буде створювати при Кабінеті міністрів раду інвесторів, яка буде допомагати вести бізнес або приходити інвесторам в Україну, саме іноземним інвесторам. І я підійшов до неї і сказав, що в мене є досвід роботи з іноземними інвесторами, я можу на громадських засадах допомогти створити такий орган і зробити його роботу ефективною. Вона зразу погодилася, я навіть не просив бути її радником, але вона сказала, що мені потрібен цей статус для того, щоб виконувати цю функцію, і на наступний день мене призначили радником прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. На жаль, не вдалося реалізувати задуми, тому що буквально через 2 місяці Кабінет міністрів звільнили, це 2005 рік, вересень, тому не вдалося плідно попрацювати. І все, на цьому контакти, скажімо так, припинилися, і вже буквально недавно я побачив в Фейсбуці, що політична партія «Батьківщина» шукає собі кадровий резерв, якраз це було перед виборами, і вони планували номінувати певних людей у владу. Я просто подав резюме і все. Я просто в інтернеті відправив на ту електронну пошту, яка була вказана, відправив своє резюме. Напевно, в штабі побачили, показали Юлії Володимирівні, вона мене згадала, і мене запросили на інтерв'ю, була розмова з Юлією Володимирівною, потім була розмова зі всією фракцією, і вони мене затвердили і подали таким чином, ну, мою номінацію.
Тобто, Ігоре, це виключно електронне спілкування, жодних дзвінків, жодних згадок стосовно того, що ви, зрештою, радили з питань інвестування.
Жодних дзвінків.
Такого не було.
Ні, звичайно, Юлія Володимирівна згадала це, звичайно, вона пам'ятає всю цю історію, але, ну, скажімо так, моє резюме, моя освіта, мої досягнення і в бізнесі, і в громадській діяльності, вони самі за себе говорять, тому коли їй показали все це, то вона дала команду мене викликати і поговорити.
Це. А коли, ну, от викликала і поговорила, відразу сплело такий напрям, як екологічний?
Так, зразу.
А от вас це не здивувало?
Ви знаєте, я не хотів влазити, як то кажуть, в деталі всіх політичних процесів. Для мене це було не головне. Я хотів допомогти країні, якщо мені запропонували цю ділянку. Я знаю, що я дуже в короткий час, буквально 10 днів пройшло, я вже знаю всі проблеми, я знаю, що робити і як виправити ситуацію. Тому це,
Ну, давайте, до речі, до того, що робити, зокрема, за 100 днів.
Знаєте, в нас немає 100 днів, і в уряду немає 100 днів, на жаль. Тобто нам треба буде зробити дуже рішучі кроки, напевно, за 30 днів. Ну, вважаючи на...
Я сподіваюся, що у вас є 100 днів, а навіть більше 100 днів.
Ні, я маю на увазі не про те, що <laughs> ми не будемо при владі ці 100 днів, ні.
Просто вже.
Я маю на увазі, що нам немає коли розкачуватися 100 днів. Нам потрібно робити ефективні кроки вже зараз. І тому я готовий прийти до вас за 60 днів.
Ні, а які кроки? Хоч один назвіть.
Перше, я скажу, звичайно, це я вам просто кажу, що по строкам, що нема коли розкачуватися.
Так, давай.
Перше, екологічна інспекція. Це окрема держава, це взагалі там...
Її ліквідувати треба?
Ні, ліквідувати не можна, тому що якщо ми її ліквідуємо, то країна просто за кілька років перетвориться в смітник. Смітник Європи, цього робити не можна. Її просто треба зробити, щоб вона працювала ефективно, щоб там не бралися хабарі.
Ігор, а чим вони зараз функціонально займаються? Скажімо, от екологічні інспектори функціонально займаються вони чим зараз?
Ну, є кілька напрямків. Ну, наприклад, викиди, шкідливі викиди. Це всі заводи.
Це перевірки, да? Ну, от якщо можна так говорити.
Ну, контроль, так, звичайно, контроль за викидами, це і стічні води, це і скиди води, це і повітря. Ну, все забруднення вони повинні перевіряти і контролювати, якщо є порушення, то штрафувати, ну і є інші.
А там люстрацію ви збираєтеся проводити ці, так?
Ну, звичайно, так.
Угу. А коли?
Вже зараз почали, вже на другий день я звільнив першого заступника, який, скажімо так, мав дуже нехорошу репутацію.
Зараз.
І інших зараз також звільняємо керівників організацій і департаментів.
Я нагадаю нашим слухачам, у студії «Громадської хвилі» новий міністр екології Ігор Шевченко. І я думаю, ми попросимо нашу звукорежисерку Людмилу Хоменко прийняти кілька дзвінків від слухачів. А поки що моє запитання. Є угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Там значна частина цієї угоди призначена саме екології. Я слухачам лише скажу, що зараз, наприклад, вимірюється якість повітря, яким ми дихаємо, 4 рази на добу, то згідно угоди її треба вимірювати постійно. Тобто ми ж не знаємо, в котрій годині станеться якийсь там викид шкідливий. І інші різні рекомендації, чи як сказати, не рекомендації, а пункти, які ми маємо виконати. У вас, як у міністра, є бачення, що і як ви будете робити для виконання угоди про асоціацію, де ви візьмете гроші в Європі, в Україні, як змусити і гідрометцентр, і інші, і промислові промисловців вимірювати оцю от якість повітря постійно і далі робити певні висновки?
Ну, це якраз от до питання також ефективності роботи екологічної інспекції. В нас є така ідея, щоб зобов'язати ті підприємства, які є, ну, які шкодять природі, які роблять ці викиди, тобто встановити GPS-датчики на тих місцях, де відбуваються викиди, щоб була постійна реальна інформація. Тому що на сьогоднішній день, там, субота, неділя, вихідні дні, в п'ятницю вночі ці викиди або скиди в воду роблять, за 2 дні вони вимиваються, і вже в понеділок все нормально, все добре, а шкода довкіллю, скажімо так, зроблена.
Олігархи погодяться на ці GPS-датчики? От я була десь місяців два тому у Кривому Розі, то мені розповідали, що саме на цих от ГОКах і металургійних підприємствах тамтешніх з цим є проблема, що оцей забір повітря відбувається трохи не там, де реальна концентрація, і не тоді, коли ця концентрація більше, але це все олігархи. І з цим мені говорили місцеві інспектори, з цим проблема, що ну просто вони не мають можливості діяти чесно.
Ви знаєте, питання тут не в тому, чи погодяться. Буде закон, який їх зобов'яже це зробити.
А тобто GPS-датчики ви хочете в закон вписати, так?
Ну, подивимося, яким нормативним актом це треба буде, скажімо так, імплементувати цю ідею, і вони повинні бути виконувати.
Ну ви готові воювати з олігархами?
Звичайно. Ну це для чого воювати? Ми будемо з ними говорити, але говорити вже мовою закону.
Ясно. У нас є на зв'язку слухач, будь ласка, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене звуть Наталія, я з Києва. Я хотіла б запитати у пана Ігоря, чи плануються якісь зміни до законодавства в сфері захисту тварин і, наприклад, як в Європі, щоб вони мали не статус об'єкта права, а суб'єкта права і мали відповідний захист в судах.
Дякую. Дякую.
Ну, я не знаю на рахунок, чи буде захист в судах, чи будуть вони прирівняні до громадян.
А це справді в Європі такі є?
Я не знаю. Чесно кажучи, я ще не вивчав.
Лариса, ти ж правник.
Ігор теж правник. Справа в тому, що, припустимо, в американському судочинстві, ну да, трапляються такі випадки, коли, ну, тобто собаку представляє хтось, але, ну, це не значить, що собака, ну, це дуже смішна розмова зараз розпочнеться. Це не значить, що собака приходить сама в суд і представляє себе, але так, вони є спадкоємцями в деяких, тобто це і в Британії є, наскільки я знаю, і в Сполучених Штатах Америки.
Ну, от, зрозуміло, ми теж йдемо цим шляхом, наскільки це на часі, і, ну, і інша частина питання, чи буде взагалі зміна
Тобто я думаю, що це, ну...
Ну, чесно вам скажу, що наразі набагато є нагальніші питання щодо розвитку законодавства.
ставлення до тварин.
Я люблю дуже тварин, але все ж таки люди на першому місці. Я хотів би, щоб ми зараз швидко налагодили процеси, які не будуть шкодити життєдіяльності людей, а потім візьмемося за тварин.
Я ще би хотіла поставити питання про контроль за видачею ліцензії на видобуток там піску, щебня, гравію і все інше. Безліч публікацій, не будемо зараз цитувати. Що ви з цим плануєте робити?
Це якраз от ще один великий напрямок, в якому треба наводити порядок. Знаєте, на другий день моєї роботи я відмінив аукціон з продажу спецдозволів на надрокористування. Чому я це зробив? Тому що я мав дуже серйозні сумніви в тому, що цей процес відбувається прозоро і справедливо по відношенню в першу чергу до держави, а і до народу як власника всіх цих надр. Тому ми хочемо розробити нові правила проведення цих аукціонів, це перше. І одне з ключових в цих нових правилах будуть нові вимоги до учасників цього аукціону. Тому що на сьогоднішній день ці умови настільки прості, що компанія, яка не має взагалі досвіду в надрокористуваннях, не має ні обладнання, ні грошей, там, ну, майже нічого немає, є просто компанія, вона може бути зареєстрована на якісь офшори чи взагалі на якихось людей без, якби бомжів, нас кажуть, і вона може виграти. То я вважаю, що це просто неприпустима ситуація, і треба змінювати правила і потім вже продавати ці ліцензії. Це перше. По-друге, ми будемо проводити аудит тих ліцензій, які були видані. Ми будемо дивитися, наскільки ефективно використовуються надра цими компаніями, і якщо виявляться порушення, якщо не робляться роботи, то ми будемо ці ліцензії відкликати і вже потім віддавати їх тим, ну, на аукціонах будемо продавати тим компаніям, які реально будуть їх використовувати.
Наскільки публічними будуть ці аукціони?
100% публічно.
100% публічно, і можна буде журналістам ознайомитися із відповідними заявниками перед тендером, і цей аукціон буде в публічному.
Обов'язково.
Ну, це добре.
Обов'язково. Прозорість.
Ігоре, от ви дійсно почали говорити про те, що на аукціон виставляються компанії, які зареєстровані, скажімо, на безхатченків. А, ну, так чи інакше існує певне законодавство в цій сфері. Так? Чому воно не виконується і чому пролізають, власне кажучи, я переконана більш ніж, що законодавство, власне, воно червоне світло якесь дає таким речам, але вони проявляються. І тут повертаємося до питання застосування і існування. Да? Застосування законодавства і існування прийнятного і ефективного законодавства. От як ви вважаєте, в екологічній сфері наразі є потреба в нових законах? А чи є потреба і залишається потреба розібратися з застосуванням тих законів, які регулюють цю галузь зараз?
Ну, що стосується якраз аукціонів, то там виписано так положення, що, ну, це підзаконні акти, що, на жаль, все законно з цими офшорами, з цими безхатченками, і це цілком законно. Тому це треба змінювати.
Міністерство юстиції це зареєструвало, так?
Ну, напевно, це було ще раніше, не знаю, коли це було зареєстровано. А ще за часів дореволюційної влади. А що стосується взагалі виконання законів України, то це не тільки в природоохоронній сфері. Взагалі усі закони у нас виконуються вибірково і багато з них не виконуються. У нас дуже багато хороших законів, які просто не виконуються. Те саме і в природоохоронній справі, тому з цим треба розбиратися. І якраз екоінспекція – це одна з тих сфер, де ці закони майже не виконуються.
У мене дуже багато питань, але у нас на зв'язку слухач або слухачка. Зараз дізнаємося. Будь ласка, ви в ефірі.
Вас вітає корінной київлянин Олександр. Шановний гість, лаконічно два ада. Перше, щоб зобов'язали випускати молоко і соки в бумажній упаковці, а не в пластикі. Це ж екологія. І друге, не забудьте на два запитання. Друге, Борейко і інші фахівці-екологи кажуть, що ви не фахівець. Будь ласка.
Ага, дякую. Отже, пакети паперові.
Да, я почну з другого питання. Давайте судити людей по їх вчинках і по їх справах. От давайте пройде хоча б пару місяців, і тоді хай ці люди, які кажуть, що я не спеціаліст, хай вони тоді мене, скажімо так, оцінять. Це перше. А друге, по упаковці, ну, я згоден з вами, що треба з упаковкою щось робити, щоб вона була більш екологічною, але просто так ми заборонити не можемо пластикову упаковку. Над цим треба питанням працювати. Питання трошки в іншому. Питання в переробці упаковки. Там також є великі проблеми, і ми з цим зараз займаємося.
У мене ще питання про папірєдник, <laughs> так би мовити. Що ви там застали? Бо було багато дуже нарікань, знову ж таки, і на постреволюційного міністра, представника «Свободи» Мохника, а ще більше на його попередніх попередників. От саме в самому міністерстві цей розмах корупції, не знаю, що там ще було, кадровий безлад.
Кадровий безлад.
Що ви застали і який план дій лікування ситуації?
Ну, ми не робили аудиту, я не можу...
А будете робити, до речі?
Ну, звичайно, ми будемо дивитися, от я вам казав, будемо перевіряти всі ліцензії на надрокористування, будемо перевіряти всі дозволи, які були видані на, там, наприклад, утилізацію або перевозку шкідливих відходів. Тобто всі напрямки по дозвольній роботі ми будемо перевіряти. І якщо ми бачимо, що вони видавалися незаконно, чи компанії, які отримали ці дозволи, не відповідають критеріям або не працюють зараз, то, звичайно, ми будемо їх відкликати вже там в залежності від процедури, де як можна робити.
Що стосується кадрів, то точно також будемо переглядати все. Ми зараз змінюємо структуру міністерства, тобто по великому рахунку всі 100% співробітників міністерства підуть поза штат, і потім ми вже по одному будемо перевіряти кожного і з точки зору їхньої чесності, і з точки зору їхнього професіоналізму.
Тобто ви будете запроваджувати переатестацію кадрів центрального?
Обов'язково, без цього просто неможливо.
Ну, от багато останнім, та не тільки останнім часом, але останнім часом так само, це 18 листопада, так, є зауваження до державної компанії «Укрекоресурс», та, то постійно ця компанія в якихось корупційних чи антикорупційних розслідуваннях. Це державне підприємство, що з ним буде?
Ну, по-перше, воно на сьогодні не підпорядковане Міністерству екології.
А кому воно підпорядковано?
На сьогодні воно Міністерство економіки.
Просто? Ага.
Чому дуже дивно, і ми мали розмову з міністром економіки, це треба виправити, тому що це дійсно наша сфера. І ми з цим зараз розбираємося, і, звичайно, там також будуть зміни в самій системі переробки і утилізації упаковки. Тому я зараз не можу сказати, що ми зробимо, але ми над цим працюємо. І я вам гарантую, що ми наведемо там порядок.
Ігоре, мене взагалі дуже цікавить питання екологічного виховання і, власне, екологічної просвіти. Ну, от дивлячись навіть, як захаращені Запоріжжя Києва і тими самими киянами, і хто сюди приїхав, ну, більш того, ти дивишся, що батьки з дітьми приїжджають, свинять, а потім знов не прибирають і приїжджають. От, власне, я розумію, можливо, це не ваше функціональне призначення, але менше з тим залишати це тільки на, власне, на родину, на громадські організації замало, мені здається. Ну, має культуватися культура, зрештою. Ну, тому що треба якось пояснювати звідусіль, що не можна це робити.
Ну, штрафи, наприклад. От цікаво, і ви як міністр екології, який штраф би вважали би за необхідний, ну, для того, щоб прищепити цю культуру, викидати в смітник, наприклад, обгортку від морозива, а не під ноги собі. От я була якось в Сингапурі, там за такі от подібні речі штраф 1000 сингапурських доларів, там, по-моєму, доларів. Ну, це не набагато менше, ніж американські долари. Ну, умовно кажучи, $800 за те, що ти обгортку від морозива кинеш собі під ноги, а не в смітник. Ви як бачите?
Ну, я бачу, що треба вирішувати цю проблему двома шляхами. Перше, звичайно, це освіта і просвіта, і починаючи з дитячого садка, ну, сім'я – це перше, друге – це дитячий садок, школа. Тобто треба і розповідати, і, скажімо так, долучати дітей до прибирання, до якісь проводити заняття, щоб вони любили природу, там, водити в зоопарк, ходити там в ліс, там, прибирати в лісі. Тобто це все виховна робота, це все треба робити. І в першу чергу це заклади освіти, звичайно. Міністерство також має певні плани по соціальній рекламі, направлені саме на те, щоб люди навчалися і, згадували про те, що порядок починається з кожного з нас. Держава – це правильно, але якщо кожен з нас не буде прибирати, якщо кожен з нас не буде викидати, буде, скажімо так, не смітити,
Так ото штрафи і потрібні для того, що не кожен то буде, це ясно.
ну правильно. Тут ще дуже важливий самий громадський активізм, коли люди один одному нагадують про це, що не постидатися, а підійти і сказати, от ви там викинули, будь ласка, підніміть. Ну, звичайно, це треба обережно.
Знаєте, коли з автівки хтось поруч зі мною викидає сигарету, ну, бичок, <laughs> так, то я виходжу з своєї автівки і закидаю назад <laughs> в автомобіль.
Взагалі радикально.
Це я дуже ризикую, я усвідомлюю, що я дуже ризикую, але я так роблю.
Ну і, звичайно, для, як то кажуть, особливо злосних порушників, то треба штрафи, але штрафи повинні бути відчутні.
Які?
Ну, треба порадитися з громадськістю. Все ж таки в нас економіка і зарплати не ті, які в Сінгапурі, чи в Сполучених Штатах, чи в Канаді. Там,
Ігоре, я перепрошую, знаєш, так, звичайно, зарплати різні, але коли людина по собі залишає 5, перепрошую, літражів недешевої горілки, а мішок з якимось кістками від індички і ананасні такі шапочки, ну тоді думаю, що, напевно, людині вистачає якось на насвинство, так? Але не вистачає чогось іншого.
ну, запропонуйте міністерству вашу думку.
Ну, тут, я насправді стою на позиції не карати, а упереджувати, так?
Скільки повинні бути штрафи?
Тобто грати на упередження, пояснювати людям, але подекуди так трапляється, що людям не поясниш.
Ну, я думаю, що ми зберемо в цій же студії думки тих людей, громадських активістів з екології, які в цьому розбираються. Я думаю, що в них є ідеї щодо суми штрафів. Ну, що стосується мене, я би поставила 1000 гривень, так, щоб от, ну, точно вже ніхто би не кидав. І в нас останній дзвінок ми приймаємо сьогодні. Будь ласка, ви в ефірі.
Алло?
Так, добрий вечір.
Добрий вечір, це Вінниччина.
Дуже приємно.
Дуже приємно, що ви зробили цю передачу, тому що ми дуже б хотіли. Ми агрономи, біологи, ми люди, які дуже добре знаємо, ми периферія. Добре знаємо, наскільки важка ситуація сьогодні, що стосується екології. Воно, це міністерство, воно сьогодні, товаришу міністр, важче, ніж навіть Міністерство фінансів. Вам потрібно обов'язково, зараз я кажу, дуже і дуже засукати рукава, тому що потрібно заборонити не менше як на 3 роки мисливство, тому що винищена вся флора, фауна. Далі, потрібно обов'язково, це стосується попереднього дозвонювача, Поновити роботу санітарної служби. Вона знищена в районах. Знищена, це жахливо. Далі, на 5 районів один еколог-інспектор. На 5 районів він повинен бути в кожному районі, тому що ситуація екологічна жахлива в Україні. Жахлива.
Дуже дякуємо вам за...
Робота.
Давайте, у нас мало часу, щоб дати відповідь на три дуже, на мій погляд, цікаві питання. Заборонити мисливство на 3 роки. Як вам ця пропозиція?
Ви знаєте, я ніколи не стріляв, ніколи на полюванні не був, тому я б підтримав цю пропозицію, але я думаю, що дуже багато людей з цим не погодиться. Це також треба вивчати. Я б заборонив, якби моя воля, але треба все-таки враховувати думки певної досить великої кількості громадян.
Ну, мисливське лобі, наскільки я знаю, дуже потужне. Там не останні люди в це лобі входять, але менше з тим, дійсно, ліцензії на відстріл порушуються. Наприклад, на Чернігівщині офіційний сезон відстрілу качок починається наприкінці серпня, а можуть стріляти на початку. І інспектори бояться навіть підійти, тому що
Так, і тут же ж пропозиція не на завжди, а от на 3 роки для того, щоб відновилося поголів'я.
мораторій.
Ну, ми вивчимо це питання, не можу зразу вам сказати чи пообіцяти, але обіцяю, що вивчимо це питання.
Так, ще санітарна служба відновити.
Погоджуюся з вами, що це треба зробити і треба збільшити кількість екологів, які будуть все ж таки контролювати, в тому числі і як відбувається полювання, в які строки, чи виконуються ці строки. Я погоджуюсь з вами, що треба підвищувати цей контроль, але без зловживань, звичайно. Тому що зараз переважно екоінспектори беруть хабарі, але і нічого не захищають.
Трапляється і таке. І з тим теж треба якось боротися і знайти вихід.
Що ж, ми будемо дякувати міністру екології Ігорю Шевченку. Ми дуже справді вдячні, що ви знайшли час і прийшли до нас. Багато питань ми ще не встигли обговорити, але ми вже точно знаємо, що рівно за 100 днів ви будете у нашій студії, поговоримо, а може і раніше, якщо у вас вийде. Так, ну, можливо, після затвердження бюджету і після якогось аудиту ви скажете, що ви будете з тими ресурсами, які у вас є, і з тими проблемами, як ви їх будете розв'язувати.
Головне нам всім дожити, щоб не почався.
Дуже вам дякую.